Вітаємо, друзі! Сьогодні ми показуємо вам результати встановлення ролет день-ніч в населеному пункті Ревне, що в Київській області. Робота по даному замовленню виконувалась під ключ, тобто ми заміряли, виготовили, доставили та встановили ролет. Свою назву тканинні ролети відкритого типу отримали через відсутність додаткової захисної касети на робочому валу, на який намотане щільне тканинне полотно. У складеному вигляді полотно ергономічно і акуратно завернуто у верхній точці кріплення. Ролети день-ніч – популярний спосіб декорування вікон у будинках чи офісах. Завдяки стильному зовнішньому вигляду такий вид жалюзі здатний гармонічно доповнювати будь-який стиль приміщення, зробити його оригінальним та сучасним. Має така ролета два шари тканин, кожен з яких складається з горизонтальних прозорих і непрозорих смуг, що чергуються одна з одною. В якості управління для ролети служить ланцюжок, який розміщується з одного боку. Якщо потягнути за ланцюжок, то один шар полотна почне переміщуватися щодо іншого, завдяки чому буде змінюватись ступінь освітленості. Щоб прорахувати ваші ролети день-ніч, пишіть або телефонуйте.